Як не просто починати, а насправді продовжувати робити те, що ви розпочали. Привіт! Якщо є одна ідея, то нам сьогодні є про що поговорити. Сьогодні я поділюся одним стовідсотково дієвим лайфхаком, який допомагає продовжувати робити те, що ми розпочали. Але перед цим напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви також відноситеся до цієї категорії людей, які легко починають і дуже важко продовжують або закінчують розпочати. Я також відношуся до цих починашок і насправді нічого в цьому поганого не бачу. Людина – це істота, яка не може зрозуміти, чи їй подобається робити щось, просто фантазуючи про це. Нам обов'язково потрібно спробувати це робити на практиці. Тому це абсолютно нормально, якщо ми починаємо і пробуємо робити різні речі. Але ідея в тому, що існують певні речі, які нам варто просто продовжити робити. Тому найдієвіший еволюційний лайфхак, який був закладений самою природою, це робити не самому. Ти можеш все, якщо не сам. Для когось це може прозвучати як обмеження, типу «come on, я самостійна, самодостатня людина, я можу зробити все сам, можу зробити все сама». Але я розцінюю цю фразу, цю тезу не як обмеження, а навпаки, як той інструмент, який можу використати на свою користь. Людина – це істота соціальна. Ми живемо в соціумі, ми потребуємо інших людей. І якщо в нас є якесь ком'юніті, або хай це буде навіть одна людина, яка робить те ж саме, що і ми, шанси наші на те, щоб ми продовжили займатися нашою справою, збільшуються. Тому ідея проста – створити собі оточення, навіть якщо це всього одна людина, обставини і умови, в яких у нас просто не буде можливості, шансу і варіанту не продовжувати робити те, що ми розпочали. Банальний приклад із вивченням іноземних мов. Дуже часто люди зливаються, коли починають вчити іноземну мову самостійно. І якимось магічним чином працює ефект групи, коли ви записуєтеся до викладача, ви приходите в групу і ви вчитеся постійно з певною динамікою і режимом. Для когось це може звучати як рамки, для когось це може звучати як можливість, тому вирішувати вам. Приведу один приклад зі свого життя. Нещодавно прийшла до мене думка про один проект, і я вирішила почати ним займатися. І, звісно, страждала, думаючи, що я одна єдина така на цілій планеті, яка зараз це робить і якій це прийшло в голову.
Потім, поспілкувавшися буквально випадково з однією людиною, я зрозуміла, що ця людина в абсолютно протилежній точці планети робить те ж саме, що зараз роблю я. І що ми вирішили? Ми просто вирішили зідзвонюватися три рази на тиждень по дві години і працювати паралельно кожна над своїм проектом. Ми не допомагаємо одна одній, ми не даємо ніяких порад, ми просто збираємося на дві години і працюємо. Таким чином у нас створюється ніби зовнішнє зобов'язання одна перед одною, тому що я знаю, що кожного понеділка о восьмій вечора на іншому кінці планети існує людина, яка чекає на мене, щоб почати працювати зі мною разом.
Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Я дожену останнього вагона і продовжу абсолютно будь-яку справу, якщо є хоча б одна людина, яка чекає мене десь там в моєму процесі.
Ви скажете, що шість годин на тиждень для проекту це зовсім небагато. Але якби цієї людини не було, не було б і цих шести годин. Ви, може, подумаєте, що одна людина – це не ціле оточення, але виявляється, абсолютно достатньо однієї людини для того, щоб розпочати. Невеличка ремарка – це не повинна бути людина, яка вас просто підтримує. Це повинна бути людина, яка робить разом з вами. Тому запам'ятовуємо собі ідею, ми можемо абсолютно все, якщо ми це робимо не самі. І наша задача створити для себе такі обставини і оточення, в яких не робити буде неможливо. Сподіваюся, ця ідея була тим, що тобі було потрібно сьогодні почути. Став вподобайку і підписуйся на канал для того, щоб ми могли ще про щось поговорити. До нових зустрічей!